Це кадри з пожежі, яка сталася зранку на одному з підприємств у мікрорайоні Юрівка у Полтаві. Сторож на території підприємства каже, дим ішов із одноповерхового складського приміщення.
Та дим валував такий, да, п'ять пожарів там стоїть. Склади якісь, овощі, да, да, там що то роблять. О, з овощами, засолка овощей.
Повідомлення про пожежу на вулиці штурмового загону «Одін», колишній Овочевій, надійшов до ДСНСників о дев'ятій двадцять дев'ять від працівників підприємства, говорить речниця рятувальників області Світлана Рибалко. Попередня причина – технічна несправність.
За попередніми даними, під час роботи варочного котла для приготування овочів сталася технічна несправність. Загорілося масло, яке потрапило на тенти, після чого вогонь спалахнув, зайнялися меблі, стіни складу. Через значне задимлення гасіння пожежі ускладнювалося. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
За словами Світлани Рибалко, на місці займання працювали понад двадцять рятувальників і вісім пожежних автомобілів. Пожежу загасили о десятій п'ятдесят шість. Вогонь пошкодив обладнання та меблі, а також стіни на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів. Остаточну причину пожежі з'ясовують фахівці.